Вітаю! Мене звуть Роман Петрівський і я викладач математики. Сьогодні на уроці ми продовжимо працювати з поняттям розміщення в комбінаториці, з яким ми ознайомились минулого уроку. Пригадаємо, що задачами на розміщення є ті, де з n елементів нам потрібно обрати k елементи і врахувати їхній порядок. Тож почнімо розв'язувати задачі. Перша задача. Скільки існує чотирицифрових чисел, у яких усі цифри непарні та різні? У цьому випадку потрібно серед 5 непарних цифр вибрати 4 з урахуванням порядку. Тоді знайдемо кількість розміщень як а з 5 по 4 дорівнює 5 факторіал поділити на 5 мінус 4 факторіал дорівнює 5 факторіал поділити на 1 факторіал дорівнює 5 факторіал дорівнює 120. Друга задача. Скільки існує звичайних дробів, чисельник і знаменник яких є різними простими числами, меншими за 30. Згадаємо прості числа менше за 30. Усі вони на екрані. Усього їх 10. Оберімо 2 з 10 елементів, враховуючи їхній порядок. А з 10 по 2 дорівнює 10 факторіал поділити на 10 мінус 2 факторіал дорівнює 10 факторіал поділити на 8 факторіал. Дорівнює 10 помножити на 9 помножити на 8 факторіал поділити на 8 факторіал. Дорівнює 90. Третя задача. Розв'яжіть рівняння. Кількість розміщень з х плюс 1 елементів по 2 елементи дорівнює 90. Розпишімо кількість розміщень А за формулою. Маємо х плюс 1 факторіал поділити на х плюс 1 відняти 2 факторіал дорівнює 90. Х плюс 1 факторіал поділити на х мінус 1 факторіал дорівнює 90. Розпишімо чисельник через факторіал, що в знаменнику. Маємо у чисельнику дужки х плюс 1 помножити на х і помножити на х мінус 1 факторіал. У знаменнику х мінус 1 факторіал дорівнює 90. Скоротімо факторіали. Тоді дужки х плюс 1 помножити на х дорівнює 90. Перемножмо і перенесімо в одну сторону від знаку дорівнює. Х у квадраті додати х відняти 90 дорівнює 0.
Розв'яжімо його за допомогою теореми Вієта. Добуток коренів дорівнює мінус 90, сума коренів дорівнює мінус 1. Підібравши корені, маємо х1 дорівнює 9, х2 дорівнює мінус 10. Згадаємо, що кількість елементів при розміщенні повинна бути натуральним числом. Тоді х2 дорівнює мінус 10 є стороннім коренем. Отже, відповідь 9. Четверта задача. Скільки існує чотирицифрових чисел, записаних за допомогою цифр 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, усі цифри яких різні та які діляться на ціло на 5. Згадаймо ознаку подільності на 5. Число повинно закінчуватись на 5 або на 0. Тоді на четвертому місці ставимо цифру 5. Далі знаходимо кількість розміщень А з 6 значень, що залишились, по 3 місця. Це дорівнює 6 факторіал поділити на 6 мінус 3 факторіал, дорівнює 6 факторіал поділити на 3 факторіал, дорівнює 6 помножити на 5 помножити на 4, дорівнює 120. П'ята задача. Скільки різних п'ятицифрових чисел можна скласти з цифр 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, щоб цифри не повторювались, а крайні цифри були непарними? У цьому разі на першому і на останньому місці повинно бути 2 з 4 непарних цифр. І на другому, третьому і четвертому місцях можна поставити 3 цифри з 5, що залишились. Знайдімо кількість чисел як а з 4 по 2 помножити на а з 5 по 3, дорівнює 4 факторіал поділити на 4 мінус 2 факторіал, помножити на 5 факторіал поділити на 5 мінус 3 факторіал. Дорівнює 4 факторіал поділити на 2 факторіал, помножити на 5 факторіал поділити на 2 факторіал. Дорівнює 4 помножити на 3, помножити на 5, помножити на 4 і помножити на 3 дорівнює 720. Сьогодні ми закріпили поняття розміщення та розв'язали кілька задач. Наступного уроку ми вивчатимемо поняття комбінації в комбінаториці. Не забувайте перевірити себе за допомогою тесту до уроку, а поглибити свої знання та систематизувати їх вам допоможе онлайн-конспект. Зичу вам успіхів! До нових зустрічей!